Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами на огляді дуже класний і бюджетний бренд Makeup Revolution. Сьогодні ми з вами будемо тестувати ось таку тональну основу, олівчик для брів, точніше б навіть я б сказала два олівчика, ось таке масло для губ, ось такий хайлайтер, помадку і ось таку палеточку тіней. Ви просто зацініть, яка ж вона красива. Але перед тим, як ми перейдемо до огляду всіх цих речей, я хочу нагадати вам підписатися на цей канал, також поставити вподобайку і написати коментар. Ви ж знаєте, як я обожнюю з вами спілкуватися в коментарях, я абсолютно все читаю і всім відповідаю. Ну а тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Для початку давайте будемо наносити наше масло для губ. Ось такий у нас тут малесенький малюк. Тут у нас 6 мл і має це все пахнути персиком. Ну, воно не пахне персиком. Наносимо на наші губи. Ну, як мінімум, мені подобається, як виглядає це маселко, і воно, до речі, дуже комфортне на ваших губах, і воно не дуже сильно липке. Ну, давайте подивимося, чи воно зволожить мої губи. Тепер ми з вами будемо переходити до макіяжу очей і будемо тестувати ось цю красуню. Це палетка від Makeup Revolution, називається вона Ultimate Lights. У нас тут всередині аж цілих 20 відтінків. 20 відтінків. Виглядає вона дуже симпатично, давайте свотчити.
Набиралися відтінки дуже добре на пальці, але дуже важко переносилися на руку. Деякі відтінки я наносила в 3, а навіть в 4 шари. Ось так виглядають фінальні свотчі, і, якщо чесно, я трішки шокована такою поганою якістю цієї палетки, бо від Makeup Revolution я очікувала щось кращого. Найгірше переносилися ось цих два відтінки – Гламур і Фліз.
Також тут є один глітер. В якості бази я буду наносити консилер від ELF, розтушовую вологим спонжем. Давайте я наберу ось цей відтіночок Essential. До речі, непоганий відтіночок в складку. Сьогодні ми з вами будемо робити якийсь такий більш-менш натуральний макіяж, щоб ми змогли протестувати нашу тональну основу. Давайте наберемо на пензлик ось цей відтіночок Statement. Statement. До речі, на пензлик набирається дуже добре, цікаво, як буде переноситися на повіку. О, і на повіку переноситься добре. Тепер я наберу ось цей відтіночок Тавні. Господи. І нанесу його біля нашої складки.
Ну, щось таке у нас виходить, ніби на кожен день, ніби щось таке вже і вечірнє. Трішки мені все-таки хотілося, щоб цей відтіночок Statement, він був трішки більш пігментованіший. Ну, давайте попробуємо ще раз його нанести. Такими притоптуючими рухами наношу його. І зараз отак просто границі його підтушую. Тепер я хочу набрати ось цей відтіночок Dance. Пальчик набирається дуже гарно. Буду його наносити на повіку. Чесно вам скажу, я поки до цієї палетки не торкалася, вона мені була якоюсь такою надихаючою. А зараз я нею фарбуюся, і я не можу сказати, що я в якомусь захваті. Я оформила також друге око, і зараз сюди хочу також нанести ось цю блистючку і нанести її саме на глітерну базу, щоб подивитися, як тіні себе покажуть протягом дня. Наношу базу, набираю ось цей відтіночок. Ну, на базі я вже бачу, що ці тіні лягли краще, вони більш яскравіші, більш якось рівніше лягли. Також помітила, що коли я багато разів нашаровувала ось тут оцей відтіночок, він мені почав трішки жовувати повіку. Тепер я пензлик змочу фіксатором. Внутрішній куточок нашого ока я нанесу ось цей відтіночок Glitz. Давайте ще також на нижнє повіко нанесу ось цей відтіночок Glamour. Ну що, друзі, ось такий макіяж очей у нас з вами вийшов. Поки в мене досить змішані відчуття стосовно цієї палетки, давайте переходити до затесту нашої тональної основи. У нас тут ось така тональна основа від Makeup Revolution, називається вона IRL Filter. Це в нас має бути така стійка історія, має носитися 16 годин. У мене це відтіночок F3.
А також цей тональний крем має бути з матуючим фінішем.
Упакування у нас зі скла і всередині у нас 23 мл. Як завжди, одну сторону я буду наносити пензликом, а іншу спонжем. Давайте почнемо з пензлика. Кольором тону я не дуже сильно вгадала. Боже, ці онлайн-покупки, прости господи. Ви в мене, до речі, питали, як вибрати тон онлайн і не помилитися з кольором. Ніяк, всі ми помиляємося. Мені подобається нанесення пензликом. Давайте тепер спонжем. У тональної основи я можу сказати більш таке щільне перекриття. Поки мені тон нічого не підкреслив, ну, доволі непогано лежить на моєму обличчі. Боже, яка я все-таки бліда поганка, тут це капець. Але нічого, я вам розповім зараз, як це все виправити. Що я можу сказати за маселко? До речі, дуже навіть і непогано зволожив мені губи, мені подобається. Далі ми з вами будемо припудрюватися. Я візьму ось цю пудру від Makeup Revolution. Я в ній впевнена, що вона себе буде показувати добре протягом дня, тому ми зможемо з вами 100% протестувати нашу тональну основу. Такими притоптуючими рухами припудрюю мою Т-зону.
Пудра гарно матує обличчя для моєї жирної шкіри. Це просто must have. Ну, друзі, ну поки що мені дуже подобається, як виглядає моє обличчя, тоналка, як ця пудра працює з цією тоналкою на моїй жирній шкірі. Загалом, я поки що задоволена. Я поки що задоволена. Потрібно тільки дочекатися вечора, щоб подивитися, як це все буде триматися протягом всього дня. Зараз я вам швиденько розповім, як виправити засвітлий для вас тон. Це, звісно ж, зробити контури. Так як у нас вже дуже сильно ось тут висвітлена Т-зона, нам потрібно просто затемнити ось ці частини. І все. І наношу його на наші вилиці. Зазвичай, коли для нас підходить колір тону, то ми просто висвітлюємо нашу Т-зону і трішки додаємо контур. Але якщо ми взяли за світлу тоналку, нам потрібно просто інтенсивніше нанести наш контуринг. Зараз, якщо я на себе дивлюся, то в принципі воно все разом з'єдналося з моєю шиєю, і я не можу сказати, що воно якось дуже сильно відрізняється від мого обличчя. Тепер давайте переходити до нашого олівчика для брів, і тут, як я вам вже говорила раніше, у нас їх цілих два. І тепер я вам розповім, чому їх два. Спочатку я замовила ось цей олівчик, і скажу вам одразу, я його вам ніколи в житті не буду рекомендувати. Чому? Тому що коли я замовляла його з сайту Notino, я ще звернула увагу на його грамовку, і я побачила, що там пише 0,05 грам. І я така сижу, ну напевно помилилася, бо як можна продавати олівчик для брів 0,05 грам? Це ж на два рази. І він мені прийшов, таке гарне матове упакування, він мені сподобався, по кольору він мені теж підійшов. Я ним нафарбувала брови разів 5 чи 6, і він закінчився. Тому, друзі, я не можу вам просто рекомендувати оцю біду, яка коштує так багато грошей і яка закінчиться у вас через тиждень. Ну, і що саме цікаве, я ж звернула увагу, я ж побачила ту грамовку, я ж побачила, що його мало, але я така, ні, Notino помилилося, та не можеш Revolution таку грамовку кончену продавати. Може! І одразу після цього олівчика я замовила ось цей олівчик, це також від Makeup Revolution, але їхній підбренд Relove. І там дуже-дуже-дуже бюджетні ціни. Відтіночок у мене браун, і тут у нас вже 0,1 грам. Просто олівчик за 150 гривень, де у нас 0,05 грам, і олівчик за 70 гривень, де у нас 0,1 грам. Настю бомбить, Настю бомбить.
Revolution, що ти зі мною робиш? Нащо ти мене грабуєш? Така гонорова дівка, гонорова.
Давайте малювати наші брови. Цим олівчиком, до речі, дуже класно профарбовувати якісь такі пробіли, де вам не вистачає ваших природних волосків. Взагалі мені подобається, як він виглядає на бровах, ціна у нього також класна. Тепер ми з вами готові переходити до ось цього хайлайтеру від бренду I Heart Revolution. Боже, ви просто подивіться, в якому гарненькому упакуванні він до мене приїхав. Всередині у нас є аж 4 хайлайтера. Можете всі три кольори зміксувати між собою, можете окремо набрати ось це таке світло-жовте, таке прям золото-золото і такий ніжно-рожевенький хайлайтер. Я буду брати пензлик від Real Techniques, його змочу фіксатором, і я хочу набрати ось так ось два хайлайтера. І наношу поверх наших вилиць. Хайлайтер такий сяючий, але він і не дуже сильно підкреслив мої пори. Загалом я шокована, мені дуже навіть і подобається. Ну і останнє, що у нас залишилося, це ось така помада, але повністю ось так помаду я наносити не буду, бо якось дуже дивно це буде виглядати на кожен день. Я її більше використаю як тінь. Так як я не брала ніякого олівця для губ, я використаю свій олівчик для брів. І ось так всередину я додаю ось цю помаду рожеву. Цієї помади є віддушка, і вона пахне вишнею. Дуже класно пахне, якщо чесно. І цей тінт я розташовую. І наверх я додам знову наше масло для губ. Ну, губи мені дуже подобаються, як вийшли, такі соковиті-соковиті.
Ну що, друзі, ось такий результат у нас з вами вийшов продукцією від бренду Revolution.
Якщо чесно, мені дуже подобається те, що я бачу в дзеркалі, мені подобається мій макіяж, але я не можу сказати, що я задоволена всіма продуктами на 100%, тому давайте переходити до обговорень. Давайте поговоримо спочатку про ось цю тональну основу. Мені поки що подобається, як моя шкіра виглядає з цим тоном. Нагадую, що у мене жирний тип шкіри. Він має перекриття від середнього до більш щільного. Тон гарно, просто дуже гарно ліг на мою шкіру. Дуже шкода, що я не вгадала з відтінком. Він мені не підкреслив ніякі шелушіння, не запав мені ось тут в пори. Цікаво, як він буде виглядати ввечері, тому давайте слухати вечірнє включення. Ну що, друзі, вечірнє включення, я б навіть би сказала нічне включення, бо вже у нас 12 година ночі. Тональну основу я ношу вже десь 10 годин. Цей весь час я абсолютно ні разу не припудрювала своє обличчя, і, як на мене, тон виглядає просто шикарно.
Подивіться зблизька, ось так виглядає тон.
Якщо чесно, я дуже сильно здивована і я не очікувала такого результату від цього тонального крему. Я 100% вам можу це рекомендувати, якщо ви також власниця жирної шкіри або комбінованої шкіри. Певно, що я куплю знову таку саму тональну основу, тільки вже в моєму відтінку.
Далі ми з вами тестували ось таке масло для губ від I Heart Revolution. Якщо чесно, мені цей засіб дуже сильно сподобався. Це масло дуже комфортне на губах, гарно виглядає. Взагалом я його положу в свою щоденну косметичку і буду з задоволенням ним користуватися. Далі ми з вами наносили ось такий хайлайтер, і що я вам можу знову ж таки сказати, він мені сподобався. А особливо мені сподобався ось цей рожевенький хайлайтер. Він гарно ліг на мою шкіру, він не дає ніякої полоски, не підкреслює ваші пори, гарно сяє, дуже має природній ефект. Загалом мені подобається. Можу вам його рекомендувати. Далі ми з вами говорили про олівці для брів. Ну і давайте знову буду повторюватися. Ось цей від Makeup Revolution я нікому не буду радити, навіть ворогу. Ні, хоча москалю можна порадити купити саме ось цей олівчик. <laughs> Ось цей олівчик від Revolution Relove за 70 гривень я можу вам 100% рекомендувати, бо він дійсно прикольний, плюс дуже бюджетний. Класний, він круто промальовує ваші волоски, він м'який, ним легко працювати. У мене це колір браун. Взагалом, якщо вам потрібен олівчик, то я можу вам також рекомендувати його до покупки. Далі у нас була ось така помада, але я вам трішки набрехунькав, це блиск. Звісно, я його повністю на губи не наносила, але в якості ось такого тінта мені дуже подобається. Мені здається, я його буду навіть дуже частенько використовувати, бо ось це комбо, що у мене зараз на губах, мені дуже подобається. Можливо, в якихось моїх наступних відео я його спробую повністю нанести на мої губи. Цей блиск має таку доволі сильну віддушку вишні, тому якщо вам не подобається ароматизатор в косметиці, то не купуйте, бо воно дійсно дуже сильно пахне вишнею. Ну і на солодке я залишила ось цю палетку. І якщо чесно, у мене дуже сильно змішані відчуття стосовно неї. Бо ніби вона і гарна. Я як на неї дивилася на сайті Notino, я була просто в захваті від її кольорів, як вона виглядає, і я така: боже, я тебе хочу, мені дуже подобається, можливо, це якась буде така дуже класна історія на кожен день.
Але, якщо чесно, я трішки розчарувалася. Можливо, я на неї ставила дуже великі ставки. Тут у нас є 8 спарклів, 1 глітер, 3 шимера і 7 матових відтінків. Матові тіні не осипалися, вони, в принципі, гарно тушувалися між собою, гарно нашаровувалися. В мене до них проблем не було. Єдина у мене претензія те, що вони повторюються. Ну, матові відтінки, якщо ось так закрити всі сяючі, вони дійсно один на одного схожі. Ось цих два відтінка дуже подібні на очах, ось цих два відтінка дуже подібні на очах, ось цих два відтінка теж вони дуже подібні на очах. Вона ніби на перший погляд дуже красива, вся така різна, ви можете з нею робити різні макіяжі, але вже коли ви починаєте з нею працювати, то вже ви бачите, що відтінки матові, вони однакові. От вони просто однакові. Ось цей відтінок Dance і ось цей відтінок Glitz, вони мені сподобалися. На щодень дуже гарна історія. Ось цих два відтінка дуже погано переносилися на свочах, я прям була шокована. На палець вони набралися, а на руку переноситися вони не хотіли. Тому цю палетку я, скоріше всього, не можу вам радити, чи можу. Давайте ще послухаємо мене з вечора, що я вам там скажу. Стосовно тіней, то на 10 годину вони також на моїх повіках присутні, але вже блистяшки ось тут скаталися. І в незалежності від того, чи на базі були блистяшки, чи не були блистяшки на базі. Ось так виглядають тіні зблизька. Загалом доволі непоганий результат для цієї палітри на 10 годину носки, але моя думка не змінилася стосовно цієї палітри, і я все-таки не буду вам її рекомендувати, бо я думаю, на ринку можна щось знайти краще. Ну що, ось такий огляд у нас з вами вийшов на продукцію від Makeup Revolution. Якщо відео тобі було корисне і інформативне, то не забувай поставити вподобайку, а також пиши в коментарях, якщо у тебе є щось з цих всіх продуктів, свій відгук. Всім буде дуже цікаво це почитати. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!